Вітаю вас, мої розумнички! Ви сьогодні вже проснулись? А мамі зранку посміхнулись? Настрій кожен гарний має. Тож запрошую вас, мої любі, в дивовижний іграшковий край завітати та від сороки листоноші завдання розгадати. Сорока листоноша принесла конверт. Давайте подивимося, що в ньому. А, та в ньому ж загадки. Допоможіть мені їх відгадати. Слухайте першу. Хто цю іграшку не знає? Мабуть, кращої нема. В неї все як у людини. Ручки, ніжки, голова. Два великих синіх ока. Жаль, що лиш вона не жива. Здогадалися? Вірно, це лялька. Слухайте наступну загадку. Голосок тоненький має, всіх маляток звеселяє. Ви на нім граєте, хто це ви впізнаєте? Тьох-тьох-тьох, віть-віть-віть, ви його ім'я назвіть. Так, це свищик. Слухайте наступну загадку. Я копитом цокочу, наче вітер вас помчу, тільки я маленький дуже. Чи впізнав ти мене, друже? Вірно відгадали, це коник. А тепер ще одна. Голосок тоненький має, всіх маляток звеселяє. Ви на ній всі граєте, хто вона, впізнаєте? Не паличка, не гілочка, зовуть її. Молодці, мої розумнички. Звичайно, це сопілочка. Сорока хоче вас запитати, а як ці речі одним словом можна назвати? Коник, сопілка, лялька, пташка, свищик. Молодці, розумнички, ці предмети можна назвати одним словом іграшки. Діти, а у вас є іграшки? А де беруться іграшки? Вірно, їх виготовляють на іграшковій фабриці. А потім везуть до магазину, де дітки мають змогу разом з батьками придбати їх. З чого зроблені ваші іграшки? Подивіться на них уважно і скажіть. Вірно, із пластмаси, хутра, гуми, металу, тканини. А у вас є улюблені іграшки? А яка сама улюблена? Чудово! Давайте трішки пограємо з ними. Сорока запрошує вас до гри, яка називається «Назвіть лагідно іграшку». Ведмідь, а лагідно ведмедик. Молодці, мої розумнички.
Лялька. Вірно, лялечка. М'яч, м'ячик. Молодці, дітки. Барабан. Розумнички. Барабанчик. Літак. Молодці, літачок. Сорока пропонує ще в одну гру, дітки, пограти, яка називається «На яку геометричну фігуру схожі ці іграшки». На яку геометричну фігуру схожий повітряний змій? Вірно, він схожий на ромб. А це що у нас? Так, пірамідка. А на яку геометричну фігуру схожа? Вірно, вона схожа на трикутник. А кубики на яку геометричну фігуру схожі? Молодці, розумнички, вони схожі на квадрат. А це що? Так, це автобус. А якої він форми? Молодці, прямокутний, тож він схожий на геометричну фігуру прямокутник. А рації яку геометричну фігурку нам нагадують? Молодці, дітки, вони нагадують нам прямокутник. Якої форми м'ячик? Так, круглий. Тож яку геометричну фігуру вони нам нагадують? Вірно, круг. Це що? Так, ванночка. А на яку геометричну фігурку схожа ванна? Молодці, розумнички, на овал. А це що за іграшка? Вірно, кермо. А якої воно форми? Круглої. І схоже на геометричну фігурку, яка називається? Молодці, круг. А ці музичні інструменти ви пам'ятаєте, як називаються? Вірно, бубни. А яку геометричну фігурку нагадують нам бубни? Вірно, круг. А ворота на яку геометричну фігуру схожі? Вірно, на прямокутник. Молодці. Сорока вдячна вам за гру та хоче запитати, чи знаєте ви, якими іграшками раніше гралися? Я вам розповім про ці іграшки. Вони незвичайні, українські, народні. Цими іграшками ще дуже давно гралися бабусі наших бабусь. Проте вони лишилися цікавими й досі. Наші пращури сприймали іграшки як обереги, і часто вони ставали героями казок, віршів, легенд, ігор та забав. Українська народна іграшка зроблена з різноманітних матеріалів.
Найпоширенішими були ляльки-мотанки, зроблені з тканини, з ниток. Були також іграшки, зроблені з дерева і розписані гарними візерунками. До вашої уваги іграшки з паперу. Виготовляли також іграшки із пір'я. Косівські опішнянські майстри робили глиняні іграшки, їх розписували гарними візерунками. Робили також іграшки з природних матеріалів. До вашої уваги іграшки, зроблені з сухої трави та квітів, і фігурки, зроблені з листя кукурудзи. Дуже гарні. А ще робили з ріп'яхів іграшки. Погляньте, які вони чарівні, незвичні. Це сирна іграшка. Її нині роблять на Гуцульщині. Вона невелика, лише десять сантиметрів заввишки та шістнадцять завдовжки. Після гри ці іграшки можна було посмакувати. Діти, а ви запам'ятали, з яких матеріалів раніше робили іграшки? Хочете перевірити себе? З якого матеріалу зроблена перша іграшка? Вірно, з тканини. Друга? Так, з дерева. Третя? Молодці, з паперу. Четверта? З соломи. П'ята? Глиняна, молодці. Визначте, з якого матеріалу зроблена іграшка під номером один. Вірно, з сухої трави. Під номером два. Молодці, сирна іграшка. Під номером три. Іграшка з ниток. Під номером чотири. Вірно, іграшка з ріп'яхів. І під номером п'ять. Молодці, іграшка зроблена з сухого листя кукурудзи. Діти, уважно розгляньте іграшки. Яка тут зайва? Вірно, під номером два. А чому? Тому що це сирна іграшка, а всі інші зроблені молодці з природного матеріалу. Розумнички, поміркуйте, а яка найкраща іграшка? Анатолій Костевський написав вірш, який так і називається «Найкраща іграшка». Послухайте його, будь ласка. Не вгадав тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця? Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав.
Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам, та, яку зробив ти сам. Діти, тож яка найкраща іграшка? Зрозуміло, та, яку ви зробили самі. Сорока запрошує зробити разом з нею іграшку, а яку ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Що у тиші завмирає, а на вітрі оживає? Молодці, розумнички, це вітряк. Але перш ніж розпочати роботу, потрібно підготувати пальчики.
Вітер дме, вітер дме, вітрячок наш аж гуде, вітерець наш затихає, вітрячок відпочиває. Знову вітер завіва, вітрячок крильми маха. Знову вітер затихає, вітрячок відпочиває.
Пальчики підготували, тож приймемось виготовляти вітрячок. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, ножнички, простий олівець, фломастери різнокольорові, а можна також взяти олівчики за вашим бажанням. Проста коробочка, будь-що, у мене з-під зубної пасти. Кнопка, у мене ось така. Блюдце і чашечка. Беремо блюдце, кладемо на аркуш паперу і простим олівцем обводимо контур нашого блюдця. Ось так. Притримуємо посередині, приймаємо блюдечко, беремо чашечку, ставимо в серединку нашого кола. Обводимо. Ось так. Всередині маленького кола малюємо очі. Одне очко, друге очко. Промальовуємо зіниці. Чорним олівчиком промальовуємо бровки, вії, промальовуємо червоний носик,
І посміхається наш вітрячок, малюємо йому посмішку, малюємо ротик. Ось так. Беремо ножички і вирізаємо по контуру. По контуру великого кола. Ось так. Ножички розмикаємо, змикаємо. А тепер нам потрібно прорізати ось так від краю і до маленького кола. Стараємося на однаковій відстані робити надрізи. Ось так. Як промінчики у сонечку. Ложимо ножички. Загинаємо тепер куточки. Робимо ось такі трикутнички. З, з одного боку кожну-кожну прорізану сторону. Ось так. Ось і готово. Беремо нашу коробочку, підставляємо наш вітрячок і там, де носик, кноп... за допомогою кнопочки приколюємо. Ось так. Ось такий вітрячок у нас вийшов. А тепер давайте подмухаємо на вітрячок. Затиснули дуже. Ось такі дихальні вправи можна робити за допомогою вітрячка. Можете взяти вітрячки і піти на вулицю, половити вітерець з ними. А наша сьогоднішня зустріч з вами добігла до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення.